Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на рельсі з Екскалібуром. Так, запікався я в каточку. Це у нас режимчик захоплення прапора. Ну і зараз ми поглянемо, на що здатний цей пристрій. Чікс. дві тисячі п'ятсот я накинув. Нагадаю, що цей пристрій повишає шанс вашого кріта, і сам кріт має підвищений урон. Так, це, походу, мені треба тут стоять, накидати. На, на кіли грати. Ну, подивимося, що з цього діла вийде. Це такий я не рельсоводик. Чікс. тисяча триста накидаю. Так. Добили того челіка. Нормально, вісім ка залітає. Так, сімсот, не знаю, що так мало. тисяча чотириста. Так, став мінку на базі нашій. Так, сімсот накинув. Х тисяча триста. чотириста. Ну це, звісно, дуже потужно. Так, чотири ка накинув. Трошки буду мінувати базу. Так, виносимо васпіка. Буду я сьогодні за деф стоять. Так, бачу, там вулканчик летить, попробуємо. Нормально збиваємо вулканчика. І зараз, мабуть, буде перша доставочка від нашого фріза. А може і ні.
Чікс, виносить мене рельса, не знаю, щось тут. Поубивали наших дуже багато. Треба було мені, мабуть, той прапор і не брати. Повертають суперники. Треба було далі на кіли тушити. А то я, можна сказати, відволікся так трошки, да і все. Так, що то рельсуха по мені накидає? Так. три двісті накинув. Так, дві триста. Так, і добили челіка. Без мене. Так, поставлю я тут мінку знову. Щоб ніхто не під'їхав. Так, нормас. Чікс, тисяча триста, ну. Так, бачу, скорпіончик летить. Нормально. Тут пощастило. Вбить молоточка. Так, нормально. Не дав вивести суперникам. Так, тут поставив мінку. Так, бачу, тут гаус хоче мене вицілити. Але наш рікошетик його збриває. Нормально, рельку збрив. Так, промазав чуть. Промазав знову. Так, дві триста накидаю і все. Так, добиваємо. Так, і мене виносить гром.
Так, чотири ка по титану залітає. Так, цього челіка тут бачу модуль є від рельки. Да я ще й промазав. Так. Чікс. Тисячу лише накинув. По грому. Так, нормально виносимо вікінга. Так, знов промазав. Ну не знаю, народ, мені нагадує цей пристрій дестабілізацію на рельсу. Там, де рандомний урончик вилітає. І буває непоганий. Тут плюс-мінус щось те саме. Ну, це на мій погляд. Фікс. Нормально ще й сосулечку запустив. Так, як треба. Так, тисячу вісімсот по васпіку накинув. І добив. тисяча триста залітає по вікінгу. Так, вікінг прожимає свій овердрайв. Так, і мене виносить гром. Ну, нормально команда підтягнулася. Так що, я думаю, не дадуть наші вивести. Так, два ка накинув по рельсі. Так, і по мені залітає ще й скорпіончик. На добавку. Так, що те автовключення припасів не працює? Коли воно так треба.
Капець, не можу злить вікінга. Так, гром, скорпіон, рельса. Давайте поставимо. Ні, гром гаус, рельса. Чи хай буде так, як є. Ну, мабуть, хай буде так, як є. Один гром тільки. Гаусів ніби пару штук є. Так, ну васпік це халявний кіл просто. Так, рельсуха збиває мені приціл, ще й гаус залітає на додачу. Чікс, три ка накинув по грому. Так, тисячу накинув і мене збриває релька. Так, де наші? Треба страховочка. Я сам не зміг там відбити атаку ворожу. Так, тисячу чотириста накинув. Ну, у вас піка збрив і мене виносить скорпіончик. Так, але там бачу і наші вивезли прапор. Так, тисяча чотириста. Ну, коли тисяча чотириста залітає, ну таке враження, що не дуже сильно. А коли менше, то тим паче. Так. Капець, чуть мінус просто не впав. Так, тисячу триста накинув. Да, і підірвався на гранаті. Чікс. шістсот по титану, як вам таке? Знов шістсот. Не знаю, що там того титана стоїть. Но по ньому дуже якось мало залітає. Все, повертаю челіки прапор. І зараз, походу, буде доставочка від суперників. Чікс. Сосульку гарно запустив. Так, ну я надіюсь, мене ніякий скорпіон не збриє зараз по дорозі. Нормально, є ще доставочка під кінець. Взагалі непогано. Так. По кому то ще накинуть. Щось то всі заїжджають, то не видно нікого.
Да, ще й промазав. Це так, звісно, потужно. Так, три двісті. три двісті знову залітає. Так, і виходимо ми на нічию. Так. двадцять дев'ять кілів зміг я оформити. Друзі, якщо вам сподобався огляд на рельсу з ескалібурчиком, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.